і стилу відправляти на фронт. Президент Зеленський доручив головнокомандувачу збройних сил України Валерію Залужному відправляти із центрів комплектації на передову, а на їхні місця ставити воїнів, які отримали поранення на війні. Про це на брифінгу повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Там багато людей які сидять там віками. Поросли мхом і коріннями тому є одна із простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленська. Він же верховний головнокомандуючий. Я можу вам її озвучити. Рахуйте, що це інсайт. Він дав серйозну рекомендацію головкому Валерію Залужному. Переважно більшість воєнкомів основних які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місця. Військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженні мобілі... ну, мобілізаційних реалізацій міліційних потреб, міністр також додав, що вже давно на часі реформа центрів комплектації Міноборони спільно з Мінцифрою планують оцифрувати усі документи, які накопичилися. Багато з них буде підтягуватися автоматично, наприклад, про одруження. Таким чином зменшаться навантаження на центри комплектування.